Овни, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на листопад місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого, значимого чекає на вас в листопаді місяці. Я нагадую вам, що ми дивимося не лише по сонцю, а бажано по асценденту. Як його вирухати в будь-якому астропроцесорі. В гуглі пишете «побудувати натальну карту онлайн» безкоштовно і вводите свої дані і побачите. І так, я просто вже витягнула цю карту, я почала записувати, але в мене мікрофон новий, і я його не знала, як включити, і побачила, що не світиться. Тому перша карта вже є, і початок місяця, так, перевіряємо. Початок місяця у вас буде про партнерство, про взаємність, про підтримку. Це може бути про кохання, дружба, можливо, це про якісь робочі відносини. Саме головне, що двоє хочуть одного того самого. Це зеркальні відносини, як ти до мене, так і я до тебе. Коли люди готові не лише брати, а й давати. Якщо це навіть по роботі, то люди готові ділити і відповідальність, і, не знаю, якісь обов'язки, не тільки ділити там славу чи гроші. Якщо це про кохання, то людина, яка з вами поруч, вона буде вас розуміти, вона вас буде слухати, вона буде вас підтримувати. Тому ось ця карта прекрасна, це може бути тільки початок, можливо, це зустріч, можливо, налагодження якихось відносин, але саме головне – це відчуття гармонії, емоційної близькості і підтримки ще від іншої людини. Це може бути ваша подруга, яка приїхала до вас в гості, чи там приїхала сестра, і ви так не можете наговоритись, ви виливаєте душу, ви розумієте, що вас розуміють. Тому так, наступна карта. Наступна карта Рицар Пентаклів, дуже часто вона в нас говорить про повільний розвиток подій і про навчання. Можливо, підете на якісь курси, підвищення кваліфікації, стажування, можливо, ви когось навчаєте, можливо, ви когось стажируєте, чи ви передаєте комусь досвід, але якби ця карта така, що для того, щоб отримати якусь там ціль, отримати те, що ви хочете, вам прийдеться довго, нудно, як це, усідчиво і усердно, да, робити, виконувати якусь роботу, наприклад, писати конспекти. Ще, до речі, оця карта, ці дві карти в нас, так, я вибачаюсь, телефон другий. Ці дві карти в нас говорять, що ви можете отримати оцю любов, оцю підтримку, ось це все по інтернету, тобто по спілкуванню онлайн. Можливо, ви там з кимось почнете спілкуватись, можливо, дружити, можливо, якесь навчання підете онлайн і будете там, не знаю, своїм викладачем чи хто там у вас відчувати, да, оцю підтримку. Так, далі.
Далі в нас карта п'ятірка пентаклів. Значить, карта п'ятірка пентаклів нас завжди каже про нема ресурсу, нема сил, нема енергії, нема ресурсу. Коли перше – це погане самопочуття, друге – це коли ви можете, знаєте, очікувати зарплату, вам мали віддати гроші, або ви там робите ремонт, і вам якусь там порахували баснословну суму, на яку ви не розраховували. Ви не відчуваєте, наприклад, підтримки від свого партнера. Бачите, людина тут, м'яко кажучи, в якійсь депресії, апатії, вона розуміє, вона сидить під дощом, що час і гроші витрачені ну, марно. Чи ви там вкладали в відносини, чи ви там щось робили, а воно не дало бажаного результату. Тому буде такий період, коли, зараз ми запитаємо, однозначно це хвороба і ще може бути пов'язана з простудними історіями. Чому я так говорю? Бачите, в нас карта повішена, заморожені ноги, тому обов'язково тепленько одягайтеся, взувайтеся, не перемерзайте, тому що дуже часто ось ці дві карти нам кажуть про якісь грипи, корони і все, що з цим пов'язано. Також може бути, дивіться, взагалі це карта, ну, заморозки не тільки про ноги, все ще, а якісь заморожені проекти, де ви очікували грошей, ви очікували якогось схвалення, ви очікували якихось дотацій, не знаю, можливо, борг вам мали віддати. І оте, що буде на паузі в підвішеному стані, те може привести вас до брака, скажімо так, ресурсів. Тому перше – це здоров'я, а друге – якісь фінансові питання, або, не знаю, там заморозилось у вас будівництво, заморозилось проект якийсь, от щось таке, що ви за цього будете переживати, тому що ви вклали вже туди багато, а, наприклад, нема, щоб закінчити. Так, наступна колода. Питаємо, що чекає овнів в листопаді місяці? Яким буде листопад для овнів? Яким буде листопад місяць для овнів? І так, четвірка жезлів, карта свята. Знаєте, це часто є що святкувати. Це може бути календарне свято, може бути в когось якесь день народження, там, зустріч з друзями, однокласниками, родини хрестини, будь-що. Але дуже часто це ще карта, коли щось пов'язано, наприклад, з нерухомістю, пов'язано з там ремонтом. Мій будинок чи мій дім, моя фортеця. Мої рідні – це моя там зона безпеки. Тому от по цій карті ви будете щось святкувати, ви будете це не самі святкувати, а з людьми, які для вас близькі, яким ви довіряєте, які готові вас підтримати. І можуть бути ще питання пов'язані Там покупка, продажа, новосілля, може бути, ви зробили вдома перестановку і дивитеся, Боже, як в мене стало затишно, Боже, як мені подобається. Чи, не знаю, що там, якийсь декор зробили, прикрасили, якісь вже купили новорічні, не знаю, прикраси, одягнули там, не знаю, ці новорічні гірлянди. І вам відчувається, оце, знаєте, таке відчуття такої якоїсь, мені хорошо, мені добре, мені затишно в моєму домі і там, де я захочу. Ну, святковий настрій вам забезпечений. Так, овни далі в листопаді. Імператор, так це ж ваша карта, овни, це карта влади, прийняття рішення. І, скоріше всього, що вам потрібно буде взяти відповідальність за те, що ви хочете. Ну, не знаю, там, до прикладу, ну це просто. Ви вирішили схуднути і все. З сьогоднішнього дня я собі забороняю там їсти, я повинна ходити в зал. Дисципліна, контроль, відповідальність, серйозність, впевненість в собі, своїх дій. Тобто це людина, яка знає, що хоче, знає, що їй для цього потрібно, які потрібно прийняти рішення, дії. Ви будете обмежувати себе в чомусь, тобто собі ставити якісь, не знаю, там задачі, плани нарізати і оточуючих. Якщо ви на роботі, ну, найбільша кількість керівників – це, звичайно, овни. Якщо ви керівник, то ви будете нарізати задачі своїм підлеглим, ви будете з них там щось, не знаю, спрос якийсь, тому це більше про рішительність, та? Рішучість, витримка, зосередженість, впевненість, да, все. З завтрашнього дня я беру себе в руки, я там щось міняю, я починаю там бігати, худнути, я там перестаю перекладати відповідальність на когось іншого, тому ось така може бути історія. Так, далі. Також ви будете розуміти, то знаєте, карта терпіння, що для того, щоб отримати якийсь результат, який ви попередньо для себе, наприклад, вирішили, да, там, не знаю, хочу там вивчитися, і ви приймаєте рішення, все, ви йдете на навчання, то ви будете розуміти, що треба десь почекати для того, щоб отримати це, для того, щоб досягнути успіху, для того, щоб отримати плоди. Ви в щось інвестували, ви в щось вклали. Це може бути в, не знаю, свою енергію, своє здоров'я, свої сили, будь-що вам треба буде проявити терпіння. Або, знову ж таки, ви можете чекати якихось документів, результатів, зустрічі, рішення, може там рішення суду, чи ще чогось. Для цього треба буде потерпіти. І саме головне, от зрозуміти, що тут час іде на вашу користь. Це випробування, да, на якусь вашу витримку.
Так, наступна колода. Наступна колода для овнів. Так, що чекає овнів в листопаді? Хочу сказати, в жовтні. Так, в листопаді що чекає овнів? Так, четвірка мечів, знаєте, наче як ви будете в якихось моментах сліпі, то ви не будете бачити виходу з якоїсь ситуації, ви не можете не побачити очевидних речей. Тобто ви, знаєте, як на ощуп будете, або ви просто на ощуп прощупуєте, та, там, наприклад, якогось бізнес-партнера, ви там, ну, якась нова взаємодія, співпраця, і щось, але частіше всього в мене в практиці це карта, коли ми в особистому на одні і ті ж речі, ми закриваємо очі, робимо вигляд, що ми сліпі, німі, глухі, і якось воно буде. Ну, як правило, якось воно буде, воно переходить, наступна карта – це п'ятірка мечів, а там вже карта йде розчарування, маніпуляція, тобто оце сніжним комом воно якось набирає обороти і потім вилазить нам боком. Так, далі овни. Карта Луна. Взагалі це карта переживань, коли ми на чомусь дуже сильно зациклюємось, на якійсь одній ситуації. А пам'ятаєте, що я вам казала після четверки, п'ятерка? Так от вона. Ви зациклитесь на цій ситуації розчарування, коли, не знаю, ви з кимось посварились. Це, знаєте, це про якісь підводні камні. Можливо, ви дізналися, там, що людина не та, яка за себе, ну, як це, представляє. Можливо, ви дізнались якусь таємницю, ви дізналися, що хтось вас обманює. Тобто, от те, що було по луні, це завжди те, що не видно, те, що приховано, це завжди друга сторона медалі, яку вам показують одне, а насправді інше. І ви оте, що інше, ви можете дізнатися, і із-за цього у вас буде ось ця, знаєте, якась емоційна втрата. Я не думала, що так буде, там, це мене розчарувало, там, хтось не виправдав мої очікування, якась, даже, знаєте, оце таке відчуття себе жертви, себе шкода. Буде ось це, і воно буде, скоріше всього, до речі, ще можуть бути якісь які питання по оцій зацикленості, це питання місце проживання, мама, бабуся і вагітність, тобто жіноча лінія, і це те, за що може піти не по плану, там, не знаю, там, ну, не дай Бог, там мама захворіла за бабусю, і ви за це переживаєте, і ви думаєте, да, що у вас там вагітність, і, там, погано себе почуваєте, ви за це будете дуже сильно, але тут саме головне, що ви дивитесь тільки в одну точку, і ви не бачите нічого навкруги. Тобто ви дуже сильно ну, на оцій проблемі, і вам все, що ви можете, змістити фокус уваги з негатива на позитив. Так, ще одна карта.
Шестірка кубків. Шестірка кубків у нас це карта минулого. І тут можуть бути, чомусь я так подумала, імператриця і це жіноче здоров'я. Тому будьте уважні до свого жіночого здоров'я. Можливо, у вас якісь затримки, можливо, у вас збой жіночого циклу. Це якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, у вас можуть бути питання, пов'язані з минулого, там, з мамою, з дружиною, опять же, по жіночій лінії. Да, може, ви будете в цьому місці вирішувати якісь, не знаю, питання своїми жінками. Якщо ви жінка, то може бути там з мамою або з жіночим здоров'ям. Також ви можете поїхати, тут частіше це до мами, до бабусі, місце, де ви виросли, не знаю, згадати, вспомніть все, да, що у вас було, але воно в позитиві. Саме головне – це не зациклюватись на ті якісь ситуації, яка у вас може відбутися. Ну, чомусь ви дуже сильно можете її якось боляче проживати. Тому що по луні в нас завжди ну, якась оця така драматизація всього. Якась така суб'єктивна, знаєте, ой Боже, мене ніхто не любить, а як же ж це буде? Так, наступна карта, наступна колода. Що чекає овнів в листопаді місяці? Що чекає овнів в листопаді місяці? Паж кубків. Пажи в нас часто це діти, особливо або це рак, риба, скорпіон дитина, або це дитина дуже така якась чуттєва, творча. Та може бути свято, може, знову ж таки, в нас ця карта була, тому, можливо, ви щось святкуєте, дитини якась перемога, можливо, дитини день народження, можливо, якесь дитяче свято. Ну, якась святкова атмосфера пов'язана з дитиною, або вас запросили на якесь дитяче день народження, вона буде. Ну, атмосфера свята у вас буде присутня. Так. Ви знаєте, випала знову ж та сама двійка кубків, поки я мішала, яка була перша. Да? Тобто це карта «Дотянись рукою твоя», любові, закоханості, зустрічі, знайомства, душевних розмов, підтримки. Ось це все, от воно все одно буде. А в нас випала королева кубків, коли ви дозволите собі бути чуттєвими, тому що овни, вони, як правило, такі все контроль, вони запальні, а тут якась у вас може бути мрійливість, якась мнітільність, дасте собі якусь слабінку. Можливо, дозволите собі плакати, можливо, ви там прийдете до мами чи до подруги, там когось на плечі можете поплакати, пожалітися. І це класна карта для вас, тому що вам потрібно давати оцю волю емоціям для того, щоб не було якихось болячок. Так, ще одна карта. Вісьмірка жезлів, карта дуже швидкого. О, швидкий, може бути неочікувана, не знаю. Щось пов'язане з... Тут або новини якісь, які заставлять вас, не знаю, вночі не спати, переживати, або неочікувано може бути там головна біль, мігрень, тиск, ну все, що з головою. Бачите, тут оця якась бистрота пов'язана взагалі з поганим самопочуттям. Тому це в фізичному плані ви можете неочікувано, наприклад, захворіти, злягти і все, що пов'язано візуально навіть з головою. Або хтось вам там позвонив, щось сказав, ви щось там собі взяли в голову, якісь, не знаю, якась новина, яка не дасть вам заснути, і ви будете себе не тільки накручувати, а це завжди от та якась така, а що ж, а що було б, якби так, а якби так, а якби я сказала, якби він сказав. Тобто починаєте прокручувати в голові кожен раз та якісь історії. Так, ще одна колода. Ой, вилітає, що чекає овнів в листопаді. Овни в листопаді. Вісьмірка кубків. Я завжди уточнюю тут про те, що ви розумієте, що так, як є, ви вже не хочете, ви знаходитесь в якомусь емоційному застої. Ось ця карта, знаєте, якоїсь пустоти. Що в тому, на тій роботі, в тих відносинах, в тому емоційному стані, на тому духовному чи якому матеріальному, якому ви знаходитесь рівні, вам вже там тісно і вам захочеться змін. Оце не вистачає відчуттів, і я йду на пошуки себе. А чому я йду на пошуки себе? Тому що я нічого не відчуваю. Пустота. Ви можете захотіти йти на нове навчання, ви можете захотіти йти в нові відносини, ви можете захотіти, не знаю, кудись поїхати, от самим зібратися, поїхати, що я відчуваю, що зараз, де я. Тому що відчуття от тут мені вже не цікаво. Хтось по цій карті міняє, не знаю, хоче поміняти ПМЖ, переїхати, змінити віросповідання, там, стати зошниками, там, відмовитись все, я вже не хочу там пити, чи я не хочу там палити, чи я не хочу бути в цих відносинах. Вам захочеться чогось нового, але буде страх. Страх оцих змін, змін хочеться, а дьявол це завжди, він говорить, да, що а вдруг буде гірше, а вдруг ти пожалієш. Тому у вас буде таке мітання, там плюнути, кинути все і піти далі. Чи а ні, треба почекати, а вдруг. Да? І оце а вдруг, воно буде, так, буде вас зупиняти. Так, далі. Третій раз. Третій раз випадає двійка кубків. Я дуже люблю цю карту, тому що в нас точно є відчуття, що вас люблять, вас підтримують. Тому може бути навіть таке, що там, ви, наприклад, захворіли, і там хтось із ваших близьких так за вами проявляється, турбується, слухає, розмовляє. Можливо, у вас, не знаю, там якась там неприємна подія, і людина, не знаю, готова вам допомогти, і та, на яку ви не розраховували, або навпаки, ви можете з кимось, з ким у вас були холодні відносини, якісь відсторонні відносини, ви можете там примиритися, ви можете налагодити відносини, але три рази двійка кубків, вона говорить, що буде у вас хтось, з ким у вас буде коннект. Коннект. Так, і остання в нас колода. Давайте спитаємо, що чекає овнів, яким буде для овнів листопад місяць. Для овнів листопад місяць. Імператор. Ми пішли по іншому колу. Тобто це карта влади, це карта прийняття рішень, відповідальності, дисципліни і контролю. І вона дуже чітко говорить, що для того, щоб отримати те, що ви хочете, вам треба точно не розраховувати ні на кого, точно не перекладати ні на кого відповідальність і що, не знаю, хтось вирішить ваше питання. Тільки ви і тільки план, стратегія. А, Барні прийшов. Ну, бачите. Може привести вас до цілі. Тут у вас має бути, це саме головне, знаєте, якась така для мене впевненість в собі. Знаєте, людина сидить в кріслі, вона, ну, якби цар свого життя, і наче як ви можете приймати якісь рішення для того, щоб щось поміняти. Дуже часто, ну, імператор – це овен, тобто це людина, це ви, це овен. А що імператор? Да? Про що імператор? Дьявол, тобто будуть якісь у вас спокуси, вас хтось може, не знаю, або у вас отут була карта також дьявол, ви вирішили, що пора щось міняти, я хочу знайти себе, я хочу вийти з своєї зони комфорту, але страх буде брати наді мною верх. І ось ця карта дублює, що ви можете, да, страх та буде, але ви можете отримати, якщо ви, я точно це вирішила чи вирішив. Я готова, да, там, не знаю, себе піднімати в 6 годині ранку, навчатися, читати, там, ну, дивлячись, яка у вас задача. Для того також у вас можуть бути спокуси. Тобто дьявол, імператор – це в нас Ну, не тільки овен, а це чоловік, який чиновник, можновладець, це може бути військовий, тобто людина, яка своїм словом, рішенням ну, має якийсь вплив. Да? І тут з його сторони дьявол — це або спокуси, або це залежність емоційна, фінансова, якась. Та, чим. Да, і тут може бути за фінансові якісь блага. Так, ще одна карта для овнів. Королева жезлів. Ну, це прекрасно, тому що ви в ресурсі. Кінець місяця взагалі якби карта прекрасна, коли ви сміливий, ви яскравий, ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, хто вам потрібен для щастя. Ви наповнені, знаєте, оцими якимись і амбіціями, і оцим імператором це і впевненість, і харізма, і все у вас буде. Це дуже сильний сексуальний потяг, сексуальна енергія, коли ви заходите в кімнату, а всі повертаються. Можете бути одягнені там в спортивних штанах і ще щось, але від вас буде отака енергія, бачите, тут навіть такі над посохом така магія, тобто у вас буде вміння знаходитись там, на потрібний час, в потрібному місці і приймати потрібні рішення, і за вами будуть йти, ви будете як вести людей, можливо, ви там будете вести блог і будете щось розказувати, люди будуть казати, да, я готовий, та тому от щось таке. Так, і остання карта, я бачу, що я сьогодні не закінчую. Лицар Пентаклів, вона в нас вже була, це карта повільна, про навчання, про стажування, про переписки, все це часто про онлайн. Да? Таке, що його особливо не можна потрогати, але да, так, попередні карти в нас були про енергії, то, можливо, у вас оцей якби заряд енергії, він буде через онлайн. Ну і давайте ще отаку штучку для овнів. Так, я хотіла оцю шторм твоїх думок. Як переповнена чашка, наша свідомість переповнена різноманітними припущеннями і думками. Щоб побачити істину, виплесни все зайве. А тобто не беріть дурного в голову, як я кажу, а тяжкого в руки. Ну, бажаю вам прекрасного місяця, легких енергій, будьте яскраві, де це ці жезлові, я вже тут намішала, будьте королевою жезлів, будьте в ресурсі, будьте натхненні, наповнені, приймайте рішення, беріть відповідальність і пам'ятайте, що є у вас той, хто готовий вас підтримати. Люблю, цілую, не забувайте про енергообмін. Ваш душевний таролог.